Вітаю на каналі Новий Сад. Сьогодні розглянемо черговий пізній сорт абрикос, а саме сорт Мемфіс. Сорт Мемфіс поспіває близько на 5 днів пізніше, ніж сорт Фарбелі. Також цвіте він у пізній період, це приблизно термін сорту Бержерон. Також сорт є самоплідний, відповідно, пізнє цвітіння і самоплідність дає йому стабільний врожай кожного року. І через пізнє цвітіння він здебільшого оминає таке грибкове захворювання, як моніліоз. Якщо подивитися на габітус крони, то він є напіврозкидистий і сорт має від середньої до низької енергії росту. Тобто сорт не сильно рослий. Як бачите, плід дуже гарно забарвлений, має яскраво червоний колір, якщо він перебуває на сонячній стороні. Сорт дуже цікавий. Подивимось на нього, який він всередині. Якщо подивитися, кісточка гарно відстає. Це в нього на даний момент ринкова стиглість, тобто він ще для споживання повинен висіти близько 3-4 днів. Смак дуже хороший, відчуваються цікаві нотки. Є також присутній абрикосовий смак, цукру також помірно, невеличка відчувається кислинка біля самісінької шкіри. А так сорт дуже солодкий. Проведемо замір ваги. Це двохрічне дерево даного сорту. Відповідно, потенціал по вазі він ще свій покаже. Зараз глянемо, яка вага для сигнального плодоношення. 57 грам. Для такого дерева дуже непоганий результат, враховуючи таке серйозне навантаження, це сигнальне плодоношення, відповідно, дерево на другому році вегетації і корневище не настільки сильне, щоб видавати відразу потенціал в калібрі. Але потенціал у навантаженні видно вже в цьому році. Сорт дуже гарний, в тому плані, що він є пізній, поспіває в цікавій ніші після сорту Фарбелі. Явних мінусів сорт немає. Після того, як у нас випало недавно 20 мм опадів, сорт взагалі розтріскувань немає. Тобто стійкий до розтріскування, стійкий до моніліозу. Сорт дуже цікавий. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал Новий Сад. До побачення.